Із маленької придорожньої автомайстерні до мережі фастфуду, відомої в усьому світі. Як чоловік із шістьма класами освіти, змінивши з десяток професій, заклав фундамент успішної бізнес-імперії, за що засновник K F C скандалив з новими власниками, для чого компанія випускає їстівні лаки для нігтів та бомбочки для ванни. І в якій країні смажена курочка із Кентукі – улюблена страва на Різдво.
Тут була моя перша станція техобслуговування. Зараз навіс перероблений під фруктову вітрину. А всередині у нас була вітальня площею п'ятнадцять квадратних метрів. А тут приміщення з мастилами.
Тут, на узбіччі федеральної магістралі у маленькому місті Корбін, штат Кентукі, почала свій відлік історія однієї з найпотужніших мереж швидкого харчування. Фундаментом для бізнес-імперії Гарланда Сандерса стала невелика автомайстерня. Відкрив її у розпал Великої депресії у тисяча дев'ятсот тридцятому. Невдовзі кмітливий чоловік вирішив не лише лагодити машини.
Я виніс старий обідній стіл і шість стільців і вирішив, що ми можемо продавати їжу людям, які тут зупиняються. За тим столом збиралося багато водіїв вантажівок. Тоді я нічого не знав про ресторанну справу.
Зате готувати Сандерс вмів і любив із дитинства. Виріс у сім'ї із невеликим достатком. І поки мати працювала, доглядав за молодшим братом і сестрою. Для них і навчився куховарити. А вже в десять років його влаштували на роботу на ферму.
Через місяць фермер мене звільнив. Він відправив мене додому і сказав, що не буде мене годувати. Я взяв два долари, які заробив за місяць, і віддав їх матері. Вона прочитала мені невелику лекцію, яку я ніколи не забуду. Вона сказала: ти найстарший з трьох моїх дітей, у тебе немає батька і немає нікого, хто міг би тобі допомогти. Усе залежить від тебе.
До сорока років Сандерс був людиною оркестром. Він встиг попрацювати кондуктором, солдатом, помічником коваля, кочегаром паровоза, страховим агентом, вантажником меблів, капітаном парома і автослюсарем. Аж допоки не відкрив власну автосправу у Кентукі. Досить швидко Сандерс помітив, що його забігайлівка приносить більше заробітку, аніж майстерня. Логічно, що довелося зробити ставку на кулінарію. Основною і єдиною стравою меню стало кентукійське смажене курча Гарланда Сандерса, приготовлене за особливим рецептом із одинадцяти трав і спецій. Завдяки умовно таємничому рецепту компанія і до сьогодні намагається підігрівати атмосферу ексклюзивності довкола своєї продукції.
Насправді цей е, рецепт Сандерса з підписом розташований в сейфі е, в штаб-квартирі K F C, і там же розташовані одинадцять колб з наповненням цими спеціями та травами.
Щоби зберігати інгредієнти у таємниці, рецепт навіть не запатентували. І хоча сучасні методики дають змогу розпізнати деякі компоненти, начебто ніхто, окрім технологів K F C, не знає їхніх пропорцій. Цю історію тонко використовують у маркетингових цілях. До прикладу, американський журналіст Херб Скрібнер помітив, офіційний аккаунт K F C у Твіттері стежить за п'ятьма сторінками гурту Spice Girls і шістьма чоловіками на ім'я Херб.
Spice Girls в Сполучених Штатах називають як spices, тобто спеції. А herb перекладається як, в принципі, як трава. Получається, що Twitter-аккаунт K F C підписан на одинадцять трав та спецій.
Коли кількість охочих посмакувати смаженою курочкою від Сандерса почала стрімко зростати, чоловік зіткнувся із проблемою. тридцять хвилин, потрібні для приготування страви голодному клієнту, здавалися вічністю. На допомогу прийшла тогочасна технічна новинка – скороварка. Завдяки їй Гарланд почав кулінарити вдвічі швидше.
Полковник Сандерс вдосконалив оригінальний рецепт тим, що смажив м'ясо під тиском. Ми досі використовуємо той самий стандарт.
Курочка так засмакувала американцям, що невдовзі її почали сприймати як коронну страву Кентукі. А у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому губернатор штату прийняв Сандерса у почесний орден кентукійських полковників. Саме так у випадку Гарланда полковник не офіційне звання, а символічний титул. Сандерс відкрив мотель, ресторан, справи процвітали. Поки на початку п'ятдесятих не побудували нове федеральне шосе, яке йшло на сім миль в обхід закладів Сандерса. Весь потік машин перекинувся туди, а Гарланд залишився без клієнтів, але, зрозуміло, рук не опускав.
Він брав рецепт, складав кілька мішечків приправ у багажник, їздив і розмовляв із власниками ресторанів і робив ставку на роялті.
Полковник надавав право включати його курочку у меню закладів, натомість отримував п'ять центів із кожної проданої страви. Ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому Сандерс продав франшизу підприємцю Піту Хармону із Юти. Той зареєстрував назву Kentucky Fried Chicken та відомий до сьогодні слоган «Пальчики оближеш». У знаменитих паперових відерцях страви K F C почали продавати майже через тридцять років від заснування компанії. У класичну порцію входили чотирнадцять шматочків курки, п'ять булочок і півлітри соусу. У шістдесят четвертому група американських інвесторів придбала весь бізнес Гарланда за два мільйони доларів. Уже літньому чоловіку призначили довічну пенсію та право контролювати якість у ресторанах мережі. Та невдовзі він пошкодував, що продав компанію. Вважав, що продешевив.
І е, в наступні декілька років він їздив по Сполученим Штатам, е, відвідував кафе і завжди критикував а, ці кафе за те, що вони м, змінили його рецепт.
Сандерс заявляв, що такий соус не захоче їсти навіть його собака. Він не шкодував гострих слів і в розмовах із пресою.
І навіть в інтерв'ю Нью-Йоркеру в сімдесятому році він настільки з відвертим презирством пройшовся по K F C, що компанія подала на нього в суд.
Але зрештою Гарланд і нові власники зуміли примиритися. Ще за життя піарники компанії зробили із Сандерса живу легенду. Образ полковника у незмінному білому костюмі та чорній краватці метелику досі активно використовується для різних типів промоції. Засновник компанії донині є обличчям бренду, а його зображення, хоч і пережило деякі зміни, залишається на логотипі K F C.
Функція гарантія – це означає, що я отримую те саме, що отримав раніше від цього бренду. Відповідно, якщо він зовсім змінився, в мене е, така певна паніка, та, як у консерватора, чи знову я отримую те саме. У мене більше сумнівів в тому. Е, збереження цієї традиції – це означає те, що люди, ми стаємо краще, але ми такі самі, як, ну, як мінімум.
А людське обличчя на логотипі – це загалом успішний кейс для візуальної реклами.
Коли ми бачимо будь-які очі, то навіть периферійний наш зір е, просить нас обернути голову і подивитися, бо е, мозок сприймається як можливу небезпеку, можливий сексуальний об'єкт, там, та, то це на рівні ще архаїчного мозку, він дуже миттєво реагує на очі.
Спершу на емблемі компанії виднівся повний напис «Kentucky Fried Chicken», та у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому його скоротили до абревіатури K F C.
Коли це створювалося, і це було три слова, для американців слово «Кентукі» щось означає. Та? Вони розуміють, що це, для них це важливо. І я не думаю, що бізнес тоді думав, що він стане світовим. Відповідно, тоді це було ок. Вони скоротилися для того, щоб для світу бути зрозумілим.
З того ж таки дев'яносто першого року фоном для логотипу є червона барва.
Червоний колір – це про низькі ціни, це про привертання уваги, в першу чергу. Та? Тобто дивіться, attention, у нас щось таке грандіозне. Звичайно, це не про зону спокою. Тобто, якщо ви про червоний колір, це зона привертання уваги. Так, це асоціація з м'ясним стравами в тому числі.
Образ Сандерса продовжують використовувати у промоції K F C навіть після його смерті. У рекламах часто знімають акторів, загримованих під знаменитого полковника. До прикладу, в Гарланда перевтілювався і Хафтон Бьорнсон, виконавець ролі Грегора Клігана із «Гри престолів». В рекламі фастфуду знявся і Біллі Зейн, відомий глядачам завдяки фільму «Титанік». Так-так, ось цей чоловік із густим шаром золотистої фарби на обличчі і наречений Роуз із культової стрічки – одна і та ж особа. А засновник K F C пішов із життя у віці дев'яноста років. Він помер від пневмонії у тисяча дев'ятсот вісімдесятому. На той час мережа швидкого харчування налічувала шість тисяч закладів у сорока восьми країнах, а річна сума продажів становила два мільйони доларів.
Зараз власником смаженої курочки з Кентукі є американська холдингова компанія Yum Brands. Експансія бренду поширилась на сто сорок п'ять країн. До речі, Макдональдс за цим показником дещо відстає від конкурента. Він може похизуватися присутністю у ста двадцяти двох країнах. До прикладу, K F C володіє вісьмома ресторанами в Ісландії. Натомість у Макдональдс справи там йшли не надто добре. Тож, на відміну від продукції суперника, курочку від Сандерса продають у Північній Македонії, Гані, Камбоджі та на Кайманових островах. Знамениту страву за рецептом Сандерса продають у двадцяти п'яти тисячах ресторанів. Окрім класичної курочки, в сучасному меню можна знайти бургери, картоплю фрі, напої і навіть десерти.
Всі K F C по всьому світу, вони е, роблять одинакову якість їжі, одинаковий смак, одинаковий сервіс і все одинаково. Я, наприклад, сам і в Європі багато де їв, і всюди, ну, всюди все те саме.
Нещодавно ж K F C запустила лінійку із веганських та несмажених компонентів, такий собі здоровіший фастфуд. Пішла компанія і на інші крайнощі, придумавши висококалорійний Double Down бургер, в якому замість булочок подають два шматки смаженої курки. І, попри різкі та контроверсійні відгуки, ця страва доволі популярна позиція у меню.
Дуже солене, настільки, що важко відчути смак всередині бургера.
Шалено популярною смажена курочка із Кентукі є на азійському ринку. У Китаї, до прикладу, мережа почала відкривати власні заклади ще у вісімдесят сьомому році і була першим американським фастфудом в країні. K F C стала для тамтешніх споживачів таким собі гастрономічним вікном у західний світ, можливістю доторкнутися до культури штатів, не перетинаючи при цьому океан. За даними Insider, частка K F C на ринку в Китаї становить майже дванадцять відсотків. Це удвічі більше, ніж в одного з їхніх основних конкурентів – Макдональдс.
Ключем до успіху K F C Україні стало агресивне задоволення китайських смаків з елементами меню, які ніколи не потраплять до американських ресторанів. Окрім курятини, в Китаї подають різноманітні місцеві страви – яєчні пироги, конджі, рисову кашу та дракон твістер.
Щоби завоювати любов покупця в Азії, компанія йшла також на екстраординарні кроки. Оскільки реклама на тамтешньому ринку дуже смілива, було очевидно – відерцем з крильцями потенційних покупців не здивуєш.
Тому маркетологи придумали таку штуку, запустили серію лаків для нігтів для жінок зі смаком со-, класичного соуса і гострого соуса, які, в принципі, можна було після того, як накрасиш, їх облизувати. Про це почали всі говорити, почали їх глибоко обговорювати і занурюватись всередину бренду продукту і почали вивчати, що ж це таке.
Далі K F C пішла на ще один тригерний рекламний крок.
Вони зробили бомбочки для ванни, які кидаєш, шиплять з піною, з запахом печених крилиць. Теж була така промоакція, але умова була для того, щоб отримувати оцю першу, ну, цю свою бомбочку, потрібно було відрепостити в Твіттер, ну, в різні соцмережі.
А от американського покупця K F C намагався привабити завдяки коміксам, випущеним у дві тисячі п'ятнадцятому-сімнадцятому роках, в співпраці із компанією ді сі.
Бетмен, Флеш і Вандервумен і всі наші улюблені герої були разом з полковником Сандерсом в головній ролі, він був як головний герой. Це була лімітована серія коміксів, які випускалися протягом два роки, і, звичайно, вони просто цим розірвали ринок штатів, оскільки там всі фанати коміксів.
Особливо завзяті прихильники K F C навіть можуть почепити улюблені страви на ялинку. Мережа фастфудів випускає святкові прикраси у вигляді смажених смаколиків. Для поціновувачів усього незвичного K F C випустила навіть лімітовану серію свічок із запахом підливки. А у дві тисячі вісімнадцятому презентувала дрова із ароматом одинадцяти трав і спецій. Одне таке поліно може горіти упродовж трьох годин. Серед американців стало популярним дарувати такі дрова на Хеллоуін чи Новий рік.
Окей. Пахне як курка. І це пахне як курка.
Як думаєш, який з варіантів є поліном?
Думаю, другий. Ні, ні, перший. Перший варіант – це поліно.
Насправді, першою була смажена курка.
Що? Це неможливо.
Загалом K F C любить похуліганити у сфері промоції. До прикладу, у дві тисячі вісімнадцятому мережі довелося тимчасово зачинити сотні ресторанів у Великобританії через збій у поставках курятини. Тоді ж компанія випустила рекламні зображення, де літери на відерці поміняли місцями F C K. А у дві тисячі двадцятому, щоб підігріти інтерес до бренду, K F C і телеканал Lifetime зняли міні-фільм «А рецепт спокуси», де головний персонаж – молодий звабник шеф-кухар Сандерс. І бореться він за серце заможної спадкоємиці, намагаючись перемогти багатого конкурента, якого для дівчини обрала її мати. Водночас Гарланд захищає таємницю власного знаменитого рецепту. Зрозуміло, усе завершується хеппі-ендом і поїданням курочки. В Америці курочка із Кентуккі робила ставку на мобільні пункти продажу і їжу на виніс, а от в Азії пішли іншим шляхом.
K F C стала використовувати, по-перше, заклади з більшою квадратурою. Кількість робітників як щонайменше в два рази більше, ніж в Сполучених Штатах. Наприклад, якщо в Сполучених Штатах це двадцять дев'ять працівників, ну, в, в великому закладі, то в Китаї, наприклад, це шістдесят співробітників.
Зараз K F C має понад шість з половиною тисяч ресторанів швидкої їжі у Китаї. До речі, заклади розташовані не лише у мегаполісах, але й у селах.
І для китайських сімей відвідування цього закладу є не, не просто прийти і отримати їжу, це як свято. Тобто вони збираються і навіть е, святкують якісь особливі дати
А в Японії, до прикладу, дуже популярно замовляти шматочки американської курочки на Різдво. Це стало традицією для трьох з половиною мільйонів тамтешніх сімей. Але бронювати замовлення варто за кілька тижнів, інакше ризикуєте змарнувати декілька годин у черзі. Продажі у закладах K F C у цей період, як правило, зростають вдесятеро. Як в США, так і в Азії, та й в більшості європейських ринків K F C активно використовує для реклами ролики із акторами в образі полковника Сандерса. Він усюди добре знайомий. Дещо інший спосіб промоції мережа швидкого харчування обрала в Україні, коли зайшла на ринок у дві тисячі дванадцятому.
В Україні його як бренд, як лице бренду фактично дуже мало використовують, через те, що просто про нього мало хто знає, а українці більш на підсвідомому рівні знають з американських фільмів, що таке відерце з крильцями. Їх їдять, що це смачне, і коли відкрилися тільки перші K F C, люди пішли туди просто, бо знали, що таке цей продукт.
До прикладу, Макдональдс заходив в Україну одразу в багатьох обласних центрах, тому для нього було рентабельно використовувати телевізійну рекламу. А от експансія курочки з Кентукі була у порівнянні повільною, тож компанія зробила ставку на просування у соцмережах.
Перед відкриттям, наприклад, філії в Одесі чи у Львові, чи в будь-якому іншому місці, е, закупали рекламу в блогера, він знімав свій лайфстайл, але інтегрував туди нативну рекламу, тобто він іде з сім'єю K F C, дуже крута штука, ми всі на цьому росли, дивились фільми, класні, напевно, смачні речі, пішли туди і показали, як зсередини це все відбувається.
В Україні не обійшлося і без скандалу. Коли K F C спробувала відкрити ресторан у будинку профспілок в столиці, кияни обурилися і пікетували заклад. Звинуватили, що продавати смажену курочку в місці, де під час Майдану згоріли люди – блюзнірство. Окрім цього, відкриття співпало із річницею Революції Гідності. Точку K F C довелось прикрити на невизначений час. Від початку двотисячних довкола K F C ширяться чутки, начебто компанія готує їжу із генетично модифікованих курчат. Найгучніший скандал вибухнув у чотирнадцятому, коли жовтий американський сайт Daily Buzz Live опублікував фото курей із зайвими кінцівками і запевнив, що саме таких птахів вирощує мережа фастфудів. Пішов навіть проголос про те, що використовувати абревіатуру замість повної назви компанію зобов'язав федеральний уряд. Мовляв, курочкою можна називати лише натуральне м'ясо, а не продукти з мутантів, яких вирощує компанія.
У цій смішній міській легенді, яку вже багато разів розвінчували, немає абсолютно ніякої правди. K F C використовує лише птицю вищої якості від таких перевірених компаній, як Tyson та Pilgrim's Pride, ті самі марки, які споживачі знають зі своїх місцевих супермаркетів.
Ще більшого удару по репутації компанії завдало відео, яке зняли працівники одного із закладів K F C у дві тисячі тринадцятому році. Чоловік у кадрі запевняв, що відвідувачам готують їжу із несвіжих продуктів.
Я хочу, щоб світ знав, ось що ми робимо, а потім пропонуємо споживачам.
Ти хочеш сказати, що ті самі продукти, які ти тримав у цих упаковках цілий день, ти зливаєш сюди, потім кладеш у холодильник і продаси людям завтра?
Так.
Відео стало віральним, набрало понад шістнадцять мільйонів переглядів на Ютубі, а у дві тисячі сімнадцятому його знову почали активно поширювати в інтернеті, і серед покупців прокотилася нова хвиля обурення. Керівництво K F C довелось виправдовуватися.
Це відео було знято багато років тому і не відображає наших стандартів або процедур поводження з продуктами харчування. Дії цих колишніх співробітників були неприйнятними.
Через пандемію коронавірусу K F C почала змінювати правила комунікації з клієнтами. До прикладу, мережа активно використовує харчові шафки. Покупець може замовити їжу через додаток, а потім забрати її, не контактуючи із персоналом.
Шафки різняться за розміром, також можуть мати різну температуру. Деякі з них нагріваються, а інші охолоджуються, щоб підтримувати потрібну температуру їжі, поки її не заберуть клієнти. Більш високотехнологічні моделі використовують навіть ультрафіолетове світло для знищення бактерій.
У Китаї ж дві тисячі двадцятому з'явилися безпілотні автомобілі K F C, у яких можна придбати улюблені страви без соціальних контактів. Клієнт обирає пункт меню на екрані, вбудованому в машину, і оплачує. Після чого може відчинити дверцята і забрати замовлення із спеціальної кабінки. По дорозі безпілотник ще й дезінфікує вулиці. Окрім цього, пандемія змусила гіганта харчової індустрії тимчасово відмовитися від слогану «Пальчики оближеш», який дисонує із карантинними правилами. За версією Forbes, у дві тисячі двадцятому K F C зайняла дев'яносто шосту сходинку серед сотні найбільш вартісних брендів світу. Видання оцінило компанію у вісім і три мільярда доларів.